Доброго власне дня, святе письмо на кожен день, Євангелія від Луки, 5 глава, з 1 по 11 вірш. Одного разу стояв Ісус біля озера Генісарецького і побачив два човни, що стояли біля озера, а рибалки, вийшовши з них, промивали сіті. Увійшовши в один із човнів, який належав Симону, він попросив його відплести трохи від берега. І сівши, навчав народ із човна. А як перестав говорити, сказав Симонові Повернися на глибину, закиньте сіті свої для лову і сказав йому Симон у відповідь наставнику, всю ніч ми трудилися й нічого не піймали, але за словом твоїм закину сіть. І зробивши це, вони піймали дуже багато риби, аж проривалася сіть їхня. І дали знак товаришам у другому човні, щоб прийшли допомогти їм, і прийшли і наповнили обидва човни так, що вони почали тонути. Побачивши ж Симон, Петро припав до колін Ісуса, кажучи: «Вийди від мене, бо я чоловік грішний, Господи, бо жах охопив його й усіх, що були з ним, від того улову риби, яку зловили. Також і Якова та Іоанна, синів Заведеєви, які були товаришами Симона, і сказав до Симона Ісус: Не бійся, віднині людей ловитимеш. І, витягнувши, що вони на землю, залишили все і пішли за ним. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.